Міст, який перетинає річку Вінускі, що з'єднує Вінускі та Берлінгтон, буде замінено ширшим мостом із покращеними смугами для автомобілів і автобусів, а також доріжками для велосипедистів і пішоходів. Проект також покращить дороги та дорожні сигнали на Берлінгтонській стороні мосту на перехресті Ріверсайд-авеню, Колчестер-авеню, Мілл-стріт і Баррет-стріт. Очікується, що будівництво розпочнеться у дві тисячі двадцять сьомому році та завершиться у дві тисячі тридцятому році. Під час будівництва велосипедисти та пішоходи зможуть перетинати річку біля мосту. Також під час будівництва будуть вказівки, які спрямовуватимуть автомобілі та автобуси на інші дороги для безпечного перетину річки в іншому місці. Більше інформації про проект буде надано до початку будівництва та під час будівництва. Для отримання додаткової інформації відвідайте веб-сайт проекту, відсканувавши Q R-код, показаний у цьому відео, або перейдіть за цією адресою.